Вау, та що ж таке? Дівчата? Це просто круто. Якщо буде це відео, продивлятися кожен день, у вас так 100% буде, бо навіть якщо ви не вірите це, скоро у вас буде шанс, оцей жезловий шанс, який треба взяти на що? На брак, знов таки, десятка пентаклів, моя улюблена карта, яка говорить про те, це... 10, максимальна карта в колоді таро. І 10 пентаклів говорить, що це буде шлюб, повна чаша шлюб, який відрізняється надійністю, стабільністю, і є гроші, що маловажно. Є діти, якщо ви хочете, є рідня, є собачки. Тобто, це стабільний надійний шлюб, і випадає верховна жриця, яка говорить про те, що. І вам не треба більше нічого знати. Яким чином це станеться, вам не треба знати. Вибачте, та карти говорять. І дивіться. І вам треба знати, що? що? цей шлюб буде не тільки з грошима, але й з коханням. Десятка чаш, і десятка пентаклів. Таке дуже рідко буває. Була у мене одна дівчинка, нещодавно не теж таке випадало. Десятка чаш тут про те, що ви щасливі і він щасливий. Ви кохаєте, і він кохає, і ваші. Подумки, і те, як повинно це кохання бути, відбуватися в вашому житті, воно співпадає. Кожен з вас отримує повну максимальну в цьому плані любов. І ось ви, і ось він, Боже, ви пара, ви королева жезлів, руки трясуться. Він король жезлів, ви. Е